З днем народження, моя рідна Україна! Ти найкращий подарунок для мене. Ти сама краща країна, бо ти моя. Що хочу побажати, як завжди, миру, спокою і щоб всі від тебе відколупались на кінець-то, залишили самі розбиратись своїми проблемами і не пхали носа до твого життя. А ще, як в словах гімна, хай згинуть всі воріженьки. Я б сказав, і теперішні, і майбутні, хай вони пропадуть, як роса на сонці, і ніколи не з'являються на твоєму життєвому шляху. Будь щаслива, твій син.